Брат розказав зворушливу історію про таке чудо народження дитини, тому що цей тиждень у нас посвячений сім'ї. І я так само поділюся з вами роздумами про іншу сім'ю. Ця подія відбулась приблизно 11 столітті до нашої ери. І ми розглядаємо з вами ті події, ті історії, які відбуваються в Біблії. Мушу вам сказати, що насправді Біблія – це дуже правдива книга. І погані люди, вони так і називаються поганими людьми. Хороші люди, Бог називає милі мені по серцю своєму. І правдивість Біблії перевірена вже тисячами років, і чим більше існує цей світ, тим більше підтверджень правдивості Біблії знаходять археологи, вчені, досліджувачі Божого Слова. І Біблія на чорне говорить чорне, на біле говорить біле. Не так, як це відбувається в цьому світі на сьогоднішній день. Тому ми беремо до навчання, до використання для себе особисто саме історії, які написані в Божому Слові. І сьогодні ми з вами будемо розбирати, це перша книга Самуїла, історія про народження Самуїла, про сім'ю, в якій народився Самуїл. І хочу зазначити, що ця історія так само зворушлива в Святому Письмі. Вона розповідає про жінку, яку звуть Анна, яка була дружиною Елкана. Вона була бездітна, і в ті часи це було розцінено як прокляття, якщо у жінки не було дітей. І Анна переживала глибокий сум, біль через те, що вона довгий час, будучи одруженою, не мала дітей. А її суперниця, друга дружина Елкана, вона весь час з нею насміхалася, знущалась. Але ми в цій історії бачимо, що Анна не озлобилася на цю ситуацію, вона не впала у відчай, а в смиренні принесла свій біль перед Господом. І ми побачимо це, якщо прочитаємо 10-11 вірш, перша книга Самуїла, перший розділ. Анна була скорбна духом і молилася до Господа, і плакала гірко. І склала вона обітницю і сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно поглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і дасиш свій невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І роздумуючи над цією історією, ми повинні провести певну паралель, а як ця історія торкається сьогоднішніх нас, що Господь в ті часи розповідав і які навчальні висновки ми можемо зробити для себе. Отже, ми бачимо такі важливі риси в Анні, що вона не шукала допомогу у людей, а вона звернулася до Господа. Вона звернулася в щирій молитві, тому що вона вірила Богу, і вона йому довіряла. І, крім того, вона дала обітницю, якщо народиться в неї дитина і буде хлопчик, вона посвятить його на все життя Богу. І в подальшому, коли ми будемо читати, ми побачимо, що вона не відмовилась від своєї обітниці і виконала її саме так, як обіцяла. А який урок ми можемо взяти для себе? Коли ми стикаємося з труднощами, ми можемо обирати жалітися іншим про те, що в нас щось недобре, нарікати, чому так, я так не хочу, мені це не подобається. Або бути як Анна і приносити свої потреби Богу, і вірити в те, що Бог обов'язково дасть відповідь. Другим героєм цієї історії є чоловік Анни, Елкана. І тут, в цій історії, ми читаємо, що коли був день приносити жертву Господові, то Елкан приносив жертви, давав своїй жінці Пеніні і усім синам її та дочкам її частини. А Анні давав подвійну частину, тому що він любив її. Ну і крім того, він її постійно підбадьорював, підтримував, він навіть хотів її потішити і казав, чи я не краще я для тебе від тих 10 синів.
Але, на жаль, він не до кінця розумів той біль, той сум і смуток, який мала Анна. Бо Анна шукала не просто людського, такої розради людської, а вона шукала Божого втручання. І чому ми можемо вчитися з цієї історії? Що навіть наші найближчі люди не можуть, не завжди можуть зрозуміти наші найглибші потреби, наш сум, наш біль. Але Бог розуміє його, і Він наш найкращий утішитель. І третьою особою, про яку ми читаємо в цій історії, був Ілій, священник. Священник, який, ми бачимо, він помилявся, але коли він побачив Божу руку над Анною, він змінив свою думку і благословив Анну. І про це ми читаємо з 14-го вірша. «І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зі свого вина. А Анна відповіла і сказала: ні, пане мій, я жінка скорбна духом, і вина п'янкого напою не пила, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. І не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та стуги своєї. І відповів їй Ілій і сказав: іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. Який же урок ми можемо взяти з цієї історії для себе? Ми не завжди правильно можемо зрозуміти інших людей, але нам важливо бути відкритими до Божої роботи над цією людиною і бути готовими визнати свої помилки. І ще одне питання, яке би я хотів, щоб ми з вами розглянули, це Божа вірність Анни і подяка. Коли Анна ввірила свою ситуацію Богові, вона отримала полегшення і ніби великий тягар спав з її серця. І ми бачимо це в 18-му вірші, друга частина. «І пішла та жінка своєю дорогою, і їла, і обличчя її не було вже сумне». Знаєте, це як скинути тягар і відчути полегшення. І Анна довірила свою ситуацію подальшу в Божі руки.
Коли Анна народила сина, вона не забула про свою обітницю і віддала свого сина на служіння Господу. І після цього ми читаємо пісню, вдячну пісню молитви Анни. І вона в цій пісні наголошує про те, що Бог принижує гордих, підносить смиренних, забезпечує вірних і дає перемогу своїм вибраним. І з другого вірша ми читаємо: «Немає святого подібного Господу, немає нікого, крім тебе, і скелі немає, як наш Бог». І з шостого вірша: «Господь побиває і оживлює, до Шеолу знижає і підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує, підіймає нужденних з пороху, підносить убогого зі смітників, щоб посадити з вельможами і престол слави їм дати над спадщину, бо Господні основи землі, і на них він поставив вселенну. Він ноги святих своїх стереже, нечистиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік». І дійсно, коли людина покладається на свої сили, вона дуже часто зазнає поразку. Тому що в найважливіших ситуаціях нашого життя без Божої допомоги, без Божої підтримки нам дуже-дуже тяжко. Який же урок ми можемо взяти для себе? Коли Бог відповідає на наші молитви, ми повинні в першу чергу бути йому вдячними. Потім ми повинні пам'ятати ту обітницю, ту обіцянку, яку ми йому дали, і обов'язково її виконати. Тому що всі ті благословення, які ми отримуємо від Бога, це є Божий дар. І підводячи підсумок, можемо запитати самі себе, чому вчить Господь нас в 2025 році через цю історію, яка відбулася тисячі років тому? Ми, в першу чергу, як Анна, повинні приносити всі свої турботи до Бога, вірячи, що Він почує і вчасно дасть нам відповідь. Як Елкана, ми маємо підтримувати своїх близьких в стражданнях, але пам'ятати, що тільки Бог може дати справжню розраду людині. Як Ілій, ми повинні бути уважними до інших людей і бути відкритими до Божої дії і готовими змінювати свої власні судження. І як Самуїл, Ми про нього тут нічого не читаємо, ми тільки знаємо, що він народився. Але ми вже не перший раз читаємо Біблію і знаємо, що це був пророк в Ізраїлі. Ми повинні бути, як Самуїл, покликаними служити Богу, тому що наше життя – це так само Божий дар. І підводячи підсумок, ми можемо сказати, що Бог є завжди вірний. Він чує наші молитви і відповідає на них найкращим способом. Тож давайте будемо довіряти нашому Богу, віддавати Йому всю честь, хвалу і славу і сьогодні, і завтра, і поки б'ється наше серце. І пам'ятати про те, що Бог завжди з нами, де б ми не були, чи ми є тут, в храмі, чи ми, може, десь на роботі, чи ми десь на відпочинку, чи ми вдома, Бог завжди з нами. І як тільки ми до Нього звернемось, Він нас почує.